Доброго дня, шановна українська мовна телекомпанія «Столиця», дорогі наші глядачі. А зараз Юрій Збітнєв, Юрій Іванович Збітнєв, фундатор Київської муніципальної асамблеї, людина, яка пише всі документи для цієї організації, яка створює місцеву київську громаду, поновлює, створює і поповнюється ця громада, яка сьогодні організатор, один з організаторів цього свята, свята статуту міста Києва. Я хочу, щоб Юрій Іванович дав коментар відносно цього заходу, який проходить в Київській міській державній адміністрації в колонному залі.
Доброго дня, шановні глядачі. З Валентиною ми спілкувалися тут 1 грудня, коли тільки зайшли в Київську міську адміністрацію. За цей час відбулося надзвичайно багато подій. І я думаю, що Україна вже ніколи не буде такою, якою вона була до 1 грудня. Я сьогодні переконаний, що Київська територіальна громада, яка сьогодні святкує десятиліття, закладає основи, ну, влади кожного громадянина. Ми повинні розуміти, що депутати і президенти, вони приходять і уходять, але ми, кияни, громадяни, які проживають в Україні, залишаємося. І територіальна громада є основою майбутнього нового устрою державного правління, правління, власне, людей, а не президентів і депутатів. Тому я думаю, що територіальна громада з одного боку відтворює те, що у нас 10 років не працювало, а з іншого боку, територіальна громада стане основою для майбутніх конституційних зборів, які закладуть основи нового правління державі, які дадуть можливість кожному з нас відчути себе господарем в Україні. І територіальні громади можуть тоді вільно приєднуватись. Повернеться до нас Крим, Придністров'я, Кубань, інші території.
Москва.
Ми дійсно будемо жити у великій, гарній країні.
Ми знаємо, що ви один із таких, скажімо, ініціаторів і головних ініціаторів того, щоб змінити систему влади в Україні, це зрозуміло. І ви виступаєте за те, щоб систему виборів теж поміняти, щоб це був онлайн-голосування, щоб кожна людина... Розкажіть, будь ласка, простим звичайним людям, що таке значить змінити систему виборів і саме за онлайн-голосування.
Я вам скажу так, все нове – це добре забуте старе. Коли відбувалася Велика Французька революція, був такий герой цієї революції Сен-Жюст, якому було 25 років чи 27, і він написав цю нову конституцію Франції, першу. І в ній було записано, що голосування має відбуватися відкрито і поіменно. Тобто, коли кожен громадянин не боїться нічого, він просто пише «Я голосую так-то». Ми можемо подивитися його результат сьогодні, через рік, через 2 роки. Ми повинні перестати боятися тих, хто перетворює нас на бидло. Бо сьогодні країною керує бидло еліта. І тому що, перетворивши нас на бидло, вони вважають, що вони нами керують. От подивіться зараз на кандидатів в президенти.
Ідуть ті, які практично 90% кандидатів, яких ми вже знаємо, вони є політичними корупціонерами. Тобто, будучи при владі, вони використовували її для власного збагачення. Не треба нічого боятися, треба казати: пан Юрій Бойко, пан Тігіпко, Добкін, всі інші – це люди, які при владі збагатилися, тепер вони платять 2,5 мільйони.
Юлія Володимирівна Тимошенко.
Юлія Володимирівна Тимошенко, люди платять 2,5 мільйони гривень, і вони кажуть, ми кандидати в президенти. Виборчі комісії контролюють тільки політичні партії. От. Я думаю так, що якщо людина ніколи не працювала в бізнесі, а працювала виключно на тому, щоб освоювати бюджет, сьогодні платить ці гроші. У нас з зміною влади нічого не змінилося. Тому, коли ми говоримо за відкрите голосування, значить в територіальній громаді вони собі зібралися, прийняли рішення, відкрито проголосували, обрали, ну, скажімо, можемо пофантазувати, да? Наприклад, по принципу десятини. Вибрали 10, ті 10 вибрали з себе ще 10 і таке інше. Таким чином можемо швидко змінювати будь-якого депутата, відкликати, відкрито голосувати. Якщо буде розвиватися і надалі інтернет так само інтенсивно, може бути онлайн-голосування, коли ми через інтернет, через листа, або через особистий прихід не боїмося ставити свою фамілію. Що таке таємне голосування? Що такого роблю я таємного, коли висловлюю свою політичну волю? Напевно, так треба говорити. І я вам скажу так, що країна сьогодні, яка переживає такий важкий катарсис, яка переживає важку хворобу, вона відновиться. І це буде принципово нова країна людей з світлими обличчями, людей з власністю, людей з зброєю. Бо громадянин українець не може бути без зброї. Тільки тоді буде територіальна громада, коли українець буде озброєний, я так вважаю. Коли українець буде з власністю, коли українець буде мати право не тільки на все те, що сьогодні записано Конституція, буде мати право на власну гідність і право відкликати того депутата чи чиновника, який порушує права держави і його особисто.
Юрій Іванович, тоді останнє запитання. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні лідер політичної партії, і ви говорите, партія серйозна, така відома партія, і ви говорите, що ви за те, щоб в майбутньому взагалі в Україні не було політичних партій.
Тут немає ніяких протиріч.
Як це зрозуміти?
Нас система влади, яка існує в країні, вона поставила в певні рамки. <clears throat> Вибачте, ці рамки вони в себе сьогодні включають. Політична партія висуває, але якщо людина не хоче йти в партію, якщо ця політична партія невідома, їх сьогодні 140, партії перетворюються виключно на інструмент проходу у владу. Я вважаю, що партія – це частина суспільства, а громада – це все суспільство. З огляду на це, я вважаю, що ми сьогодні, звичайно, То оскільки нам диктують так правила, ми частково почнемо використовувати партії для того, щоб там прийняти участь в виборах до Києва, президентських, парламентських. Але я вважаю, що прийшовши до влади, скликавши конституанту, конституційні збори, ми повинні такий інститут, як політичні партії, ліквідувати. Тому що основа – це територіальна громада і особистий голос громадянина. Я не хочу, щоб він його доручав тій чи іншій партії. Я тим більше маю право це говорити, оскільки я сам є головою партії. Я вважаю, що майбутнє за громадянами, за громадянським суспільством, за територіальною громадою, але ніяк не за політичними партіями, не за депутатами і президентами, які вважають себе господарями життя, а в результаті країна втрачає і свою правосуб'єктність, державність і майбутнє. Тому я, оце, знаєте, лозунги «геть усіх». Сьогодні треба геть усіх змінити, тому що де-факто після Майдану замість вовків прийшли шакали, не змінили жодної схеми, не змінили систему. Тому чи будуть вибори, чи не будуть, майбутнє – це конституційні збори, перезавантаження держави, прийняття нових правил гри, новий суспільний договір між громадянином і владою.
Щиро дякуємо вам і за це свято, і за вашу таку патріотичну позицію.
Вам дякую. Вам дякую, ми починаємо працювати разом.
Щиро дякуємо.
Дякую. Ми зараз живемо в час розвалення стереотипів. Ми інколи думаємо, як зрозуміти ситуацію, яка є. Для мене, як лікаря в минулому, дуже легко це пояснити. Якщо організм надзвичайно хворий на рак, існує тільки два методи лікування. Радикальний, коли пухлину треба вирізати, і паліативний, коли її лікують, але, очевидно, надії ніякої немає. Україна і Київ, зокрема, пережили катарсис, надзвичайно важкий стан. І ми мали надію, що ця пухлина буде вирізана. Але цього не відбулося. На зміну вовкам прийшли шакали. Жодна корупційна схема не змінена, жодного радикального рішення не прийнято. Ліберальний шлях розвитку країни продовжується, і ми знаходимося в цьому процесі. Ми зранку просипаємося і думаємо, ось настав новий день. Але ми, їдучи в цьому поїзді, який розвалює країну, ми не відчуваємо, що кожна наступна станція, кожен наступний кілометр завершує минулу 20-річну історію України. Вона вже ніколи не буде такою, як є. Ми можемо тільки дивитися на певні знаки і шукати аналогії. Я приведу маленький приклад. От, наприклад, наш нинішній прем'єр-міністр. Він пропонує радикальні кроки, але всі ці кроки, вони приводять тільки до того, що ми скочуємося в ще більшу яму боргову. І Арсеній Петрович дуже, дуже схожий на прем'єр-міністра Росії Кирієнко, про якого Єльцин сказав, це прем'єр камікадзе. Тому нас в найближчі місяці чекають надзвичайно важкі часи.
Підвищення тарифів, електроенергія, газ, ціни, зовнішні загрози, внутрішня нерозбериха. Все це призведе до того, що після лютневої революції наступить революція соціальна. Люди, які будуть виходити на Майдани, вони будуть виходити за свої права. І тому, коли ми піднімали питання щодо територіальної громади, ми не думали про вибори, ми не думали про мера, ми думали насамперед, щоб громадянин став громадянином. Ми думали про те, щоб ми зрозуміли, що коли в нашу квартиру заходить чужинець і каже, це моє, я тут це переставлю, ми розуміємо, що з цим чужинцем треба робити, його треба викидувати в вікно. А коли Києвом сьогодні керує одна бригада, яка приходить на зміну іншій, тому що, на жаль, мерство з приходом Черновецького закінчилось. Вибачте, що, може, я щось скажу некоректне, але політику розглядають виключно як заробіток. Відродження територіальної громади, все, що ми зараз робимо, ми намагаємося, щоб кожен з нас зрозумів, що Київ, місто, дорога, наша квартира, цей будинок – це є наша особиста власність. Вона не може належати ні Бондаренко, ні Черновецькому, ні народним депутатам. Ми знаходимося в основі зміни взагалі системи держави і її управління. Це буде і громада, це буде конституанта. І я переконаний, що кожен член громади завтра стане членом конституційних зборів. Я переконаний, що територіальні громади, той приклад, який показує сьогодні Київ, завтра візьме Львів, Донецьк, Дніпропетровськ, Крим, Придністров'я і Кубань, які потім, я вірю, до нас приєднаються. Але це завтра. <laughs> Сьогодні, стоючи за цією трибуною і святкуючи десятиліття, я хотів би сказати, що 10 років українських – це 40 років Мойсея. Сьогодні новий перехід до нової якості. І я би хотів, щоб кожен громадянин Києва став господарем в країні. І я думаю, що вибори – це такі прелюдія до становлення справжньої української територіальної громади. Щиро вітаю і до нових перемог. Дякую.